Всім привіт! Сьогодні пропоную вам поговорити про крипту. Я хочу розказати, що я про це все діло думаю, і потім чекаю від вас зворотній зв'язок. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, може я чогось не бачу. Почну з того, в чому взагалі суть, в чому наша проблема. Проблема в тому, про що я розповідав у відео про те, як ми дійшли до нашої грошової системи, а саме те, що людство відійшло від золота, дали долару можливість бути світовою валютою, проте доларів стало, м'яко кажучи, трішки надто багато. А зараз на екрані ви бачите графік ціни золота до долара. І що ми бачимо? Ми бачимо, що довго-довго унція золота коштувала 20 доларів, потім 35 доларів. Проте станом на сьогодні вона вже коштує 3300 доларів. Ну і це явно щось не так з тим, що наскільки ми збільшили кількість грошей. Проблеми активно почалися орієнтовно після 2008 року, після світової фінансової кризи. Ну і що ми бачимо по цінам? Ось з 2008 року вона практично потроїлась, і кінця краю цьому не видно. Окей, можна казати, що просто зараз у світі погані події, золото – це такий актив, який купують під час поганих подій, тому що ми бачимо, що тут якраз з 2019 року почався ріст золота через ковід, потім війна в Україні, яка лякає весь світ. Можливо, через це. Та ні, тому що в мене є ось графік індексу Standard & Poor's 500. Це вартість 500 публічних компаній, які торгуються в Америці, вони там 80% американського ринку покривають. Так от, що ми бачимо тут? Так само акції дуже сильно летять в ціні. А чому вони летять в ціні? Тому що дуже збільшується кількість грошей, і ці гроші вони йдуть саме на ринок акцій, тому що, окей, а що мені робити з цими грошима? Ну, куплю акції, щоб заробляти ще більше грошей. Ну, і наша економіка, вона, ну, якщо брати там з 2000 року, вона не стала у 3 рази більш продуктивна, просто в нас значно збільшилась кількість грошей. Тобто золото, товар, який купують під час криз, летить в космос, індекс Standard & Poor's також летить в космос. Ну і на цьому фоні ми бачимо, з'явився біткойн, який також коштував там до 20 тисяч, зараз вже коштує понад 100. І ось цей от біткоін, його якраз і позиціонують як такий актив, який напіввласний урядам, які роблять ось таке от, які накачують папірчиками нічим не підтриманими економіку. І щоб зберегти свої гроші, люди, вони деякі кажуть, що окей, давайте будемо використовувати біткоін, тому що його обмежена пропозиція. Ну і таким чином ми собі будемо зберігати наші гроші. Я от зробив таку табличку, і першу категорію я назву Не довіряють системі. В принципі, я їх розумію, тому що, окей, ну, що видно з цих графіків, що колись в нас Standard & Poor's був менше, ніж 2000 пунктів, зараз вже 6000 пунктів. Золото те ж саме, взагалі в якийсь космос полетіло після 2008 року. 2008 рік був абсолютно недавно, я в інститут у 2009 році поступив, і що в нас сталося? Державний борг я зараз взагалі не показую, в принципі, там такий ж самий буде графік. Очевидно, що грошей стало надто багато. Ну і, в принципі, я розумію людей, які не довіряють системі. Проте мене єдине, що непокоїть, що його ніхто толком не регулює, той біткоін, в тому плані, що, пам'ятаєте відео про Велику депресію, про Бреттон-Вудську конференцію, то там Кейнс сказав, що окей, давайте зробимо якийсь орган світовий, який буде мати цей банкор, валюту світову, і в залежності від того, хто скільки грошей друкує, ну там скоріше він інакше казав, скоріше він казав, в кого який дефіцит, профіцит торгового балансу, то вже будемо виставляти курси, всяке таке. Якби було щось таке у світі, тобто якби там на базі якогось ООН, який би працював, виставлялися би курси, хто скільки надрукував, оце все діло би дивилося, і ставили курс валют до тої валюти, яку має ця організація, ну то окей, то я би ще плюс-мінус повірив, а так як по великому рахунку ось цим от біткоїном керує, ну і іншими криптами ринок, то можливі ось такі от ситуації, що був курс 61, а впав до 19. Тобто це оскільки в 3 рази, виходить, впав. Ну і це якось трішки страшно звучить для того, щоб зберегти свої кошти. Тому що багато держав, вони досить скептично ставляться до крипти, тому що крипта може забрати певні важелі держави, і тому можливі інші якісь обмеження. Буде, наприклад, курс 150, я абсолютно не впевнений, що він потім в нас не відкотиться до 100 і до 60, ну і все в такому дусі. Тому як засіб збереження коштів, якщо чесно, я так собі відношусь до біткоїна, тому що я не розумію, окей, чому, якщо ви хочете просто зберегти свої гроші, чому ви не купите собі золото, яке ось в якийсь там космос летить? Окей, можна подумати, що зараз погані часи, тому що зараз війна в Україні, проте якщо буде мир, про який багато говорять, то ціна на золото мала би впасти. Окей, тоді якщо ви не хочете зберігати гроші, а ви хочете заробляти гроші на інвестиціях, ну то дивіться на індекс Standard & Poor's, тому що якщо закінчиться війна, то буде краще там світова торгівля, менше напруженості, ну і цей індекс Standard & Poor's мав би полетіти у гору.
Проте багато тих, хто топить за крипту, вони, якщо чесно, аж до того топлять за крипту, що вони ходять в шапочці з фольги. Тому що вони не вірять в те, що якщо вони куплять своє золото, то вони не втратять свої кошти, тому що вони кажуть: окей, а це ж якісь записи, непонятно де, а чи це золото є? А по-перше, якщо їм сказати, окей, піди в банк собі купи злиток, то вони скажуть, а я не впевнений, що в тому злитку всередині є саме золото, саме тої проби, яка вказана. Тому що банківський злиток, його, ну, він запакований в упаковочку, і цю упаковочку дуже не рекомендують зривати, тому що ціна цього злитку, вона впаде. Тому що немає гарантії того, що цей злиток не пошкоджений, тому в упаковочках це все діло тримають. Ну, а ті, хто ходять в шапочках з фольги, то вони не вірять в те, що запаковано в цю упаковочку, при тому, що там є захист спеціальний. Ось такі от люди. Окей, тому ці от мотиви не довіряють системі, не вірять в валюти, в золото. Я, в принципі, цей мотив розумію, проте я не розумію, чому саме ось ця от крипта має виконати цю функцію, яка зможе зберегти нам і ліквідність, і наші заощадження. Тому що, знову ж таки, ось ці от страшнющі падіння. Навіть якщо брати останнє це от падіння, яке було там з 100 до 80, то окей, а чого воно було і чому воно було настільки сильне, також мені досить важко зрозуміти, тому що це от саме золото, то воно ж то в нас не падало, при тому що золото в нас рахується захисним активом. Окей, в принципі, такий мотив є, я його не дуже розділяю, проте окей, плюс-мінус має право на життя. Друге, основний мотив, навіщо нам потрібна крипта, це бажання заробити. Думаю, 95% людей саме для цього дивляться на крипту, тому що всім наплювати на ту от макроекономіку, на те, що друкуються гроші. Ми дивимося на те, на що можемо повпливати, думаємо, що ми хочемо заробити. Тут я би виділив чотири таких категорії людей, які в це йдуть, щоб заробити. Перше, я б їх назвав інвестор під пивко. Інвестор під пивко. Це такий інвестор, який просто, о, чув крипта, о, бачив рекламу, а ну-ка я закину. І при тому він може особливо не дивитися, що ж там за крипта, які там зараз є очікування. Просто людина собі закидує, ще й під якесь велике кредитне плече, там нехай 3, з надією, що от закинув на $300 і в неї буде 900. Як на мене, цей тип інвесторів, він точно прогорить.
Тому що крипта, вона волатильна, тому що займатися криптою — це, в принципі, важка робота. От друга категорія — це вже серйозні інвестори. Серйозні індивідуальні інвестори. Ось це вже цікаво, тому що це люди, які читають новини, які дивляться прогнози, дивляться, що кажуть лідери ринку. Ну і на основі цього вони вже роблять свою купівлю-продаж тої валюти. А також вони люблять цей технічний аналіз. Технічний аналіз – це така от хіромантія, це коли ось ці от зелені червоні бочечки на екрані, ну і вони дивляться на ці бочечки і вони там думають: це в мене голова і плечі, друге плече вниз, воно точно має зараз піти вниз. Тобто вони дивляться ось ці от фігурки, які роблять графіки, на основі цього вони роблять свої певні прогнози. Це по-перше. А по-друге, вони там можуть дивитися якісь там числа Фібоначчі, дуже багато золоте січення, ось це все діло. Тобто вони дивляться всякі фігури, дивляться всякі чиселка, і на основі цього вони пробують вгадати чисто по графіку, куди піде ціна. Чи я вважаю, що ці люди класні чи не класні? Я вважаю, що ось ця от робота, дивитися ті всі графіки, дивитися ці всі наради, хто що говорить, це, в принципі, те ж саме, що, наприклад, займатися покером або займатися ставками на спорт. 19 з 20 втратять свої гроші, проте той один, який купу часу, досвіду, шишок набив, він, в принципі, може на цьому заробити. Якщо я беру себе, то я не вірю, що я буду цим одним з 20, що в мене це все діло вийде. Як на мене, є багато більш простіших способів, як зберегти свої гроші, ну і не потрібно в це все діло лізти. Тому що, окей, якщо навіть брати ось ці от самі ставки на спорт, наприклад, можна собі там закинути там 10 тисяч гривень і собі бавитися цілий рік, там ставити на Реал Барселону якусь, ну і також дивитися аналітиків, дивитися склади, дивитися розклад, дивитися історію, дивитися погоду, це все діло дивитися, ну і на 10 тисяч собі бавитися, ну але це саме слово ключове «бавитися», тому що якщо ви вже назбирали на половину квартири, і ось от половину квартири віддавати букмекеру, щоб на основі цих ваших знань і прогнозів пробувати заробити гроші, ну, як на мене, це така собі ідея. Ну і, в принципі, те ж саме стосується, як на мене, і ось цих от серйозних індивідуальних інвесторів, тому що, окей, якщо там невеличка сума, то ви собі ходите на роботу, ну а до цього, до цих коливань ринку крипти ви відноситесь так само, як до ставок на спорт. Тобто, окей, якщо вийшло, то класно, якщо ні, то в мене є нормальна робота, в мене є багато інших заощаджень. В принципі, якось так. Ті, хто йдуть в all-in ось в це все діло, і вони кажуть, що ну, в кожного крутого чувака має бути 3-4 банкротства. Ну, це абсолютно не мій варіант. Я багато років працював в ризиках, ну і мені страшно від слова банкрутство, тому ставити все, ну, Така собі, як на мене, ідея. Ну, ще варто додати, що крипта, вона ж абсолютно не створює жодної доданої вартості. Тобто є в людей гроші, вони закидають це на біржу, і вони надіються, що те, що вони купили дешевше, то вони продадуть дорожче. Ну, але хтось інший в цей же момент продає, і він надіється, що ціна вже, ну, не піде вверх, і є сенс це все діло продавати. Є відмінність від акцій, тому що акція – це що? Це ми володіємо частинкою підприємства. Там якийсь стул на якомусь заводі, це вже наш, тому що ми вклали свої гроші в ці акції. Ну і це підприємство, цей стул, він створює прибуток. Ну і тому є, ну, крім того, що збільшується кількість грошей в економіці, вони перетікають на біржу. Плюс ще й самі підприємства, вони генерують прибуток, вони заробляють гроші, ну і через це стають або дорожчими, ну або там дивіденди виплачують. Що стосується крипти, то вона абсолютно нічого не виробляє, тому твій заробіток – це якщо хтось інший втратив. Тобто ти купив, а воно пішло вверх, той, хто купив, він заробив, той, хто продав, він втратив. Тому я й кажу, що тут один з 20 може, ну, один з 20 заробить, 19 вони втратять. Тому серйозні індивідуальні інвестори, ну, в принципі, плюс-мінус до цього відношуся, проте я би нікому не рекомендував. Хай буде якимось таким. Таким взагалі нічого не видно. А треті, хто на цьому заробляє, це великі гравці. Звісно, в крипти вже є якесь певне регулювання, ці всякі штуки. Проте, от це вже моя теорія заговору, ось цей от весь технічний аналіз, оці от всі фігури, там ці всі трикутники, що якщо ось такий от трикутник, то ціна піде вверх, а ось такий ціна піде вниз. Я впевнений, що це все вигадали чуваки з Wall Street, які займаються трейдингом, і які хочуть просто, щоб індивідуальні інвестори, вони торгували по якимось правилам, щоб вони ж самі за все діло придумали, і вони бачать, що окей, якщо зараз ось така от фігура, то стадо, перепрошую, маленьких інвесторів, вони будуть йти в цю сторону, ну якщо з цим не робити, то ціна дійсно в цю сторону і піде. Ну і стадо – це, в принципі, нормальний механізм для виживання, проте, знову ж таки, якщо брати первісних людей, то вони це використовували проти самого стада. Тобто, окей, ті закони, ті правила, які діють в стаді, вони допомагають йому виживати, проте мисливці, вони заганяли цих тварин з обриву, ну і вони падали, ну і була в первісних людей величезна пірушка. Тому я абсолютно впевнений, що великі гравці, вони знають цей весь технічний аналіз, а так як в них є величезний капітал, то вони можуть зробити так, щоб Всі очікують одного, ціна йде в іншу сторону. Ну і таким чином в тих індивідуальних інвесторів в них позакриваються позиції, ціна може дуже сильно піти або вниз, або вверх. Ну і на цьому великий гравець заробить. Якщо брати великих гравців, то вони однозначно на цьому заробляють, тому що, крім того, що в них є достатній капітал, щоб зібратися і пробити те, в що вірить стадо, так ще й плюс вони всі між собою знайомі. Думаю, ви бачили суперкруті вечірки, навіть з того з кіно Big Short, гра на пониження, що всі вони між собою знайомі, всі вони живуть в Нью-Йорку, і вони вже можуть за день до того, як хтось щось скаже, про це все діло знати на якомусь там стриптизі. Ну і вже в залежності від цього вони будуть підштовхувати або зменшувати вплив цього фактору, який стане відомий загальним, ну, іншим інвесторам лише на наступний день. Вони інсайдери, у них величезний капітал, я впевнений, що великі гравці на ринку крипти заробляють і заробляють краще, ніж на ринку акцій, тому що якщо брати якісь великі підприємства, то якщо вони бачать, що, наприклад, падає ціна на їхні акції, то вони можуть зайнятися самовикупом акцій. Тобто вони вкладають гроші в те, щоб забрати свої акції з ринку, якийсь власник може почати скупати свої ж акції. Що стосується крипти, то тут, ну, немає якогось там права власності. Менше регулювання, і тому можна більше ціну туди і сюди ганяти. Ну і четвертий, хто точно зароблять на крипті, це власники бірж. Тут абсолютно просто, тут навіть немає чого глагольствувати. Згадуємо знову ж Вовка з Уолл-стріт, як Ді Капріо з Ханою вперше обідали. Ну і той йому каже, що ті, хто займаються цією торгівлею, то вони по великому рахунку наркомани, ну, лудомани. І ніхто не знає, в яку сторону піде ця ціна, а ось ти через те, що ти робиш ці операції, то ти завжди свою комісію заробиш, і ти з реальними грошима вже будеш собі ходити по вулицям. Так от, хто-хто точно заробляє, це якраз біржі. В принципі, нічого поганого немає в тому, що хотіти заробити, проте, як на мене, сидячи в Україні, дуже важко мати стільки інформації, як в тих самих американців, по-перше. По-друге, великі гравці, вони дуже сильно можуть маніпулювати тим, в яку сторону піде ринок. По-третє, дуже сильно залежить це все діло від того, що хто скаже. Тому що якийсь великий мільярдер каже, наша компанія буде викуповувати крипту і ставити її собі на баланс. Ну, і ринок як на це реагує? Ура, давайте тепер будемо це все діло купувати. А потім він скаже, ой, я передумав, або ой, а в моїй країні так робити не можна. Ну і ціна назад впала. При тому, що він просто проговорив, а в попередню ніч до того, там знову ж в тому ж стрип-клубі, він і сказав, що своїм друзям, ой, я завтра ось таке от напишу в себе в Твіттері, і через це багато хто значно збільшив свій капітал.
Тому не знаю, як ви, я от не вірю, що я буду ось одним з цих 20 серйозних інвесторів, які ось на цій крипті зароблять. Ну і третє, не третє, але також додам сюди, крипта, як на мене, це взагалі нехороша штука. Нехороша вона тим, що вона абсолютно нічого нашому світу не дає, проте ми витрачаємо відеокарти, ми витрачаємо енергію на те, щоб її виробляти. Тому шкідлива штука, значно краще, мені здається, вже вкласти свої гроші в акцію, профінансувати якесь підприємство, нехай воно собі створює щось для нашого світу. По-друге, можна також вкласти гроші, наприклад, у наш бюджет, наприклад, можна якусь ОВДПшку купити, і ти допомагаєш цим державі, замість того, щоб купувати цю крипту. Ну і третя категорія, це вже, вона, як на мене, вона найменше використовується, це брудні гроші. Років 5 тому так, через крипту можна було багато робити операцій з різними брудними грошима, проте зараз це все діло значно більше контролюється, самі біржі вони перевіряються, вони збирають багато даних, вони шукають підозрілі операції. Тому якщо брати велику біржу і якусь велику крипту, то відмивання брудних грошей, воно вже значно менше. Як на мене, може бути мотивом, щоб користуватися криптою, проте, звісно, так, можуть бути різні варіанти, як перекидати там гроші за всякі нехороші речі. Ну, про це я абсолютно не буду говорити, що це може бути для когось з нас мотивом, тому що я вірю, що всі ми чесні, порядні люди, тому що ми хочемо собі спокійно спати, ну і ми таким займатися не будемо. Ну і завершу тим, до чого я дуже часто звертаюся, що про це діло думає Уоррен Баффет. Він кожен рік продає вечерю з собою, ну і в 2020 році він спілкувався з людиною, яка дуже сильно топить за крипту, при тому, що Уоррен Баффет дуже сильно не топить за крипту. Ну і після цього Уоррен Баффет знову ж таки наголосив, що він вважає, що крипта – це абсолютно некорисна, погана штука, тому що її купують лише не через те, що вона може рости, а через те, що вони бояться, що зараз щось погане станеться, чи це з макроекономікою, чи це з ринками. Тобто, по великому рахунку, таке ж собі золото на мінімалках. Уоррен Баффет казав, що крипта, вона абсолютно не створює жодної додаткової вартості, ну, а інвестувати потрібно в бізнес, тому що бізнес, він щось створює. Ну, в принципі, якось так. Ну і логічно, що навіть якщо стане дуже багато грошей, то земля, будівлі, то вони також мають вирости в ціні. Проте в людей є страх, що якщо почнеться якась гіперінфляція, почнеться катастрофа, кінець світу, то ціна акцій також обезціниться. Ну, це вже таке. Ну що, я особисто не дуже хочу в це все діло лізти. Я би вже скоріше би навіть акцію якусь купив би, ніж ту саму крипту, тому що я відчуваю себе якоюсь щепкою в морі. Стосовно того, що великі гравці на цьому заробляють, через те, що на новини дуже сильно реагує ось цей наш біткойн.
Як на мене, вже краще, якщо хочеш просто зберегти свої гроші, просто легше піти в банк, купити ось це от золото запечатане, покласти його собі, ну і вже років через 10 його продати. Якось так. Що думаєте про це діло ви? Чи виходить у вас заробляти на крипті? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дайте знати. Почуємось.